Поставила голубці, поки я приїду з роботи, вони приготуються. У мене тут їх небагато, і діти попросили без засмажки. Тому виконую прохання дітей і роблю тільки з томатною пастою. В той раз голубці вийшли ну дуже смачні. А ще дочка буде робити салат наш улюблений. Дуже він нам сподобався і він у нас прижився. Я його робила ось на свято і робимо ще. Нам потрібна копчена курка. Я її виклала, знаєте, так, все в послідовності, що зробити. Значить так, копчена курка треба порізати, потім яйця. Щось я сьогодні яйця чистила, у мене з ними не склалося, погано чистилися. Потім, і начебто були свіжі, потім треба сир натерти, натерти на терку, потім треба помідорки порізати, посолити, потім цей сир треба буде порізати, теж вкласти. І потім сухарики у мене вже приготовлені, і мак. І це все перемастити, всі ці слої перемастити майонезом. Я їй поставила тарілку, поставила це кільце, в якому треба робити, ну і всі, начебто, послідовність їй виклала. Ось так робити треба. І ще викладу майонез, щоб вона знала, ну, щоб треба все це перемастити. Але я думаю, вона мені позвонить і все перепитає. Хоча, може, і ні. Зібралась на роботу, в машинку загрузила, пральну, сушильну, посудомийну, включила це їм голубці, приготувала все на салат і, на жаль, у нас лунає повітряна тривога, взлетіло там, не знаю, як його назвати, культурно. Ось, і надіємося, що буде тихо і без пусків. Ось такі реалії життя, треба йти на роботу, а лунає повітряна тривога. І дітям в школу треба йти, кому на навчання. У мене діти поки що ну, на канікулах, але у нас так, такий, знаєте, графік. Школа, наприклад, йде, там якісь заклади йде на навчання, а ось деякі не йдуть ще. Тому, звісно, так дуже небезпечно йти з дітьми до школи, когось ця тривога зустрічає на вулиці, і це, звісно, дуже небезпечно і тривожно, по-перше, за дітей. На жаль, такі реалії життя, тому будемо, буду потрохи йти, буду переживати, але йти. Зараз буде, я надію, що не буде масований обстріл, і я добіжу до роботи. Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І ви знаєте, такі дні у мене, в принципі, все наготовлено.
В хаті, в принципі, так більш-менш чистенько. І ми сьогодні з дочкою хотіли приїхати в Аврору. У мене діти ще на канікулах, тому трошки відпочиваємо, як кажуть. Поїхали в Аврору. Хотіла купити, там мені потрібна була кришка для мікрохвильовки, я вам покажу покупки, але купили трошки більше. Ну, у нас жінок, знаєте, таке буває, що йдеш за одним, а купляєш багато. І ще таке, знаєте, буває, ось їдеш спеціально в Аврору, думаєш, і те, і те, і те треба купити, а приїжджаєш до Аврори, щось настрій змінюється і начебто нічого не бачиш. А коли так раптово поїхав в Аврору, от, наприклад, як ми сьогодні, і те по акції, і те по акції, думаєш, і те треба взяти, і те треба взяти, то трішки так набрали. Ще заїхала в А Т Б, але там брала тільки молоко кефіром, бо закінчився. І начебто все. Сьогодні, знаєте, у нас так прохолодно, і думки, звісно, за наших воїнів, як вони там, напевно, там ще холодніше, у нас мінус тринадцять, там, напевно, буде мінус вісімнадцять. І трошки за них думаю, щоб цей мороз не держався довго, а вже було тепло. Тепло, щоб було їм. Звісно, це все треба пережити, віримо і надіємося в краще, але коли там близькі люди, звісно, за них переживаєш. Ось так. Ну, зараз покажу вам розпаковку свою з Аврори. Нічого такого не буду робити. Потім заварю собі какао, хочеться, знаєте, попити. Мама дуже такі, знаєте, в цей раз напекла пиріг з маком, і він такий дуже-дуже смачний, нам всім він сподобався. Як та, якось так вдало в неї вийшло в цей раз. Ми будемо пити какао і насолоджуватися маминими пирогами. До речі, хотіла з вами поділитися. Ось такі сережки я купляла в Аврорі е, перед, да, перед святами, напевно, ну, в якомусь відео я показувала, і вони коштують двадцять дві гривні, але так на вушці дуже гарно дивиться. І так можна не сказати, що це сережки, ну, двадцять дві гривні. Я полюбляю таку біжутерію, мені подобається, можна змінювати. Ціна на неї, відповідно, ну, я вважаю, що це нормально, що вона не буде, ну, носитися нормально. В принципі, не шкода таких, ну, грошей. двадцять дві гривні це не так є дорого. Але вони вийшли такі, знаєте, вдалі, як кажуть, сережки, сережки. В такому кольорі вони і в червоному ще є. Тому, кому таке подобається, можете йти в Аврору і дивитися. Сьогодні я теж була і були, але тільки були червоні, таких біленьких не було.
Сьогодні поділитися з вами з покупками з Аврори. Поїхала я ось за цією кришкою, а купила дуже багато всього. І перше, що я взяла, це кришка для мікрохвильовки. Мене попросили купити, тому я взяла. І така кришечка коштує сорок дев'ять гривень. Така, знаєте, я не скажу, що пластмаса така, ну, не така от, міцна, як от буває зазвичай. Така вона. Але може це нормально, не знаю. Ось, наприклад, моя, зараз достану мою.
Вона така більш, ну, така більш вона якась. Мені здається, вона і більша, а може і така. Ну, е, такий міцніший пластик, сам пластик. Але, думаю, і ця, в принципі, підійде. Так, сорок дев'ять гривень. Взяла ось такі ватні дерев'яні палички. Зазвичай беру їх завжди, дванадцять гривень. А скільки? А, тут сто штук. Ось так. Класні такі, нормальні, звичайні палички. Далі взяла спрей, фарбу, ось таку, для замші і ноутбука. Мені подобається ця фірма, і вона зараз по акції вісімдесят вісім гривень. Чому б не взяти? Ну, мені вона подобається, гарно працює, взуття після неї як нове. Ще взяла ось таку фарбу для брів та вій, але я тільки фарбую брівки. Вона мені сподобалася, я її вже брала не перший раз. Така фарба коштує сімнадцять гривень, і вона, знаєте, така, в неї запах такий специфічний, але вона фарбує доволі добре, сама фарба тримається теж добре. Мені вона, ну, підійшла і сподобалась. І, до речі, дуже багато кольорів є. І графіт, і коричневий, ну, вибір таких фарб дуже великий. Ще взяла ось такі дріжджі. Це фірма Додей. Я не знаю, як правильно, я і какао беру. До речі, какао забула взяти. Ну, нічого. По чотири гривні, одинадцять грам. Дріжджі класно працюють і вони мені подобаються. Так, у мене аж раз п'ять штук я взяла таблетку для унітазу, ну, для бачка. Мені вона подобається, водичка така синенька, вистачає надовго, тому я беру періодично. Ось у мене закінчилось, я на запас взяла собі. Ще взяла корм для котів, ось такий, хотіла взяти м'ячик, нема. Її Аврорі теж не було м'ячика, зараз ці м'ячики популярні, але ну, нема, поки немає. Ось такий корм вологий по одинадцять гривень п'ятдесят копійок, тому якщо потрібен кому корм, йдіть купляйте. Ще взяла ось таку фірму кондиціонера для волосся. Він був по акції, вирішила спробувати. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів і коштує шістдесят дев'ять гривень. Ну, в принципі, обіцяє дуже непоганий ефект, буду користуватися і буду знати. Ще з шампунів і ось бальзамів взяла ось такий шампунь. Дуже багато в Тіктоці його рекламують, говорять позитивні отзиви. Ну, я по... не знаходила негативних, тільки позитивні відгуки знаходила, може комусь воно не сподобалось. Ось такий шампунь вісімдесят вісім гривень і бальзам. Ось такий теж вісімдесят вісім гривень. Ну, буду пробувати. До речі, мені сьогодні м, треба мити волосся. Якщо я буду монтувати це відео До миття волосся не напишу свій відгук, а якщо після миття, обов'язково напишу відгук і напишу, сподобався чи він мені не сподобався. Далі взяла ось такий пергамент для випічки, тридцять вісім, так, у мене два тут. Зараз буду ось такий біленький, коштує тридцять чотири гривень. А потім буду дивитися, скільки цей, не пам'ятаю, треба, ну, я два брала, не знаю. Оцей біленький тридцять чотири гривні. І тут у нас, здається, п'ять метрів. Так, так і є. Потім взяла ось таку суша, суш, сушка для взуття, присипка для ніг. Дуже теж багато позитивних відгуків. І я її, знаєте, так не зустрічала. А це сьогодні прийшла, вона була по тридцять дев'ять гривень. Думаю, треба спробувати взяти і дати свій відгук, як кажуть. Потім взяла собі на роботу ось таку виделку і ось таку ложку, така чайна маленька ложечка, золота, як кажуть. Ось така ложечка коштує двадцять чотири гривні, а виделка коштує двадцять дев'ять гривень. В принципі, спробуємо. Мені так здається, що фарба буде втрачатися, ну, з періодичністю, як я буду користуватися. Ось хочеться мені залишити вдома і прогнати в цій посудомийній машині і знати, фарба, ну, тримається чи не тримається. Ось так. Хочеться знати, правда, щоб купляти додому чи не купляти. Далі взяла ось такий набір для брів і війок. Так, здається. Ні, це тільки для брів. Тут віск і фарба, ну я його ще так не дивилася, не відкривала. Оце за цей гель дуже багато таких позитивних відгуків. Буду дивитися і напишу теж. Пізніше дам результат, уже як буду користуватися, буду знати, класний чи не класний. І взяла ще ось таку паніровку апетитна, вона коштує дев'ятнадцять гривень і двадцять гривень, ну, можна, можна сказати, в одній ціні. Це така апетитна скоринка, вона йде, я так зрозуміла, класична, а ось ця йде з гірчицею і часничком. Буду пробувати, яка більш сподобається. Мені здається, що більш нам підійде ця класична, але буває ось так щось, ну, думаєш, підійде це, а підходить зовсім інше. Тому буду пробувати і буду знати, що нам більше сподобається. Ще взяла ось такий лайм, сухий сніданок, був в акції сорок дев'ять гривень, тут двісті десять грамів. Колись Ваня мене полюбив його дуже сильно і думаю, згадаємо цей смак, <laughs> то думаю, візьму йому. Молоком заливати, тим паче він у мене ще на канікулах, і буде робити собі такий сніданок. І ще взяла ось такий пергамент коричневий, двадцять чотири гривні. Тільки я не розумію, чого... Ага, це, напевно, що це антипригарний, а це коричневий. Цей коштує двадцять чотири гривні. Хоча за розміром, бачите, вони відрізняються по довжині. Ось так.
Вся моя покупка, буду зараз все розкладати. І ще зайшла в А Т Б, взяла ось такий кефір і взяла ось таке молоко для какао. Щось нам захотілося какао, то будемо пити какао. І в цьому, в цій в Аврорі я витратила сімсот вісімдесят чотири гривні, а їхала тільки за кришкою. Ну, у нас таке буває у жінок.